День енергетика – це професійне свято усіх працівників промисловості, що охоплює вироблення, передачу та збут споживачам електричної та теплової енергії, який вони відзначають в один з найкоротших світлових днів у році – двадцять другого грудня. Важко переоцінити значення роботи енергетиків, чиєю невпинною працею створюється одне з найнеобхідніших благ – тепло, яке забезпечує комфорт в будинках, школах, лікарнях та офісах. На ПАТ М Г З К цей день святкує енергетична служба, в рядах якої працюють справжні професіонали.
И наша энергетическая служба добросовестно обеспечивает работу всего технологического оборудования. Это и работа цеха сетей и подстанций, это работа энергетического цеха, цеха связи, нашей лаборатории. День энергетика – это праздник людей, которые, которые посвятили свою жизнь <clears throat> созданию и обслуживанию энергетического комплекса страны. Все работники <clears throat> энергетической службы нашего предприятия, энергетической службы нашей отрасли отмечают свой профессиональный праздник – День энергетика, который ежегодно проводится двадцать второго декабря.
Но, скажем так, энергетическая служба предприятия не только занимается обеспечением надежного электроснабжения э, цехов нашего предприятия, но и электроснаб... э, обеспечением энергетических ресурсов в целом. Сюда входит это природный газ, а, вода, мазут, все то, что необходимо для работы, стабильной работы нашего предприятия.
Професійне свято енергетиків має давні і славні традиції, які добре закріпилися як в чисто професійному середовищі, так і в супутніх галузях, не пов'язаних безпосередньо з підтримкою і розвитком генеруючих потужностей. Це не дивно, адже від злагодженої роботи наших енергетиків залежить не тільки все виробництво і промисловість, але й наша економіка у цілому. Зауважимо, що до складу кожного серйозного підприємства або виробництва входять спеціалізовані відділи, які займаються питаннями організації та контролю енергозабезпечення. На ПАТ М Г З К енергетики відіграють важливу роль. У цей день ми приєднуємося до привітань на адресу усіх наших енергетиків і бажаємо їм світлого та надійного здоров'я, успіхів на виробництві, радості та здійснення усіх їхніх теплих надій. Ви заряджаєте енергією кожне наше свято. Нехай і ваш професійний день буде наповнений світлом, теплом і енергією наших щирих вітань. Хай буде світло!